Доброго дня, зробіть, будь ласка, огляд на Каджар. Дякую. Так зробимо. Дивись, сьогодні авторинок. Думаю, побачимо трішки таких екземплярів автомобілів. Поглянь, яка кількість на різний смак, на різний бюджет. Ідемо, пройдемося сьогодні, постараюся знайти пару цікавих каджарів, покажу. Не забувайте за лайк і підписку, не забувайте, займаємося автопідбором. Будь-які з цих автомобілів, які знаходяться тут, і не тільки, можемо брати в підбір під ключ, можемо оглядати вам разовими оглядами. Контакти наші знизу, що зацікавить, телефонуйте, якщо у пошуку автомобіля звертайтесь, допоможемо, оглянемо, тобто перевіряємо автомобілі завжди детально, повністю все від А до Я, все надсилаємо вам у звітах, тому сідаємо зручно і дивимося, що по Renault Kadjar робиться на луцькому авторинку. Зустрічаємось такий синій екземпляр, трішки не вспів вам познімати в базарний день, нічого, пройдемося сьогодні. Показую на легкосплавних дисках, літня гарна гума, лінза, туманки, парктроники, все в нас присутнє. Складання, це в нас 19 рік, 1,5, 175 заявляють пробігу, не фарбований, 17 999 вартує. Безключовий, комбінована тканина, гарне шкіряне кермо, шестиступка, гарна мультимедія, електростоянкове, повний склопакет, задній ряд сидінь. Ось такий екземпляр зустріли, парктроники зад у нас також присутні. Ось такий екземпляр, 1,5, 19 рік, 170 пробігу заявляють, 17 999 вартує він на старті, йдемо шукати наступний. Зустрічаємо ще один екземпляр, також показую вам його детальніше, виглядає, натертий, на гарних дисках, легкосплавних, все сезонна гума, лінза, парктроники, туманки, все в нас також є. Пішли по характеристиках. Це 17 рік, це в нас 1,6 дизель, 120 заявляють пробігу, 15 850 вартує. Цікавий пробіг, безключовий. Просто погляньте на цей салон, стрічечка. Та ти що, ну це дійсно виглядає цікаво. Гарне кермо, шестиступка у нас механіка, вибір режиму руху, електростоянковий. Просто погляньте на цей салон, прям, прям шикарний. Ззаду такий цікавий екземпляр, парктроники зад також присутні. Зустріли 120 пробіг, 1,6 дизель, 17 рік, 16 850 вартує він у нас на старті. Зустрічаємо ще один екземпляр, чорний, гарний, на автоматі. Показую вам його детальніше. Легкосплавні диски, літня гума, парктроники, противотуманні фари, все в нас присутньо. Складання по характеристиках це в нас 16 рік, 17100 вартує, 181 пробіг, 1,5 дизельок у нас, без панорами, безключовий присутній по салону. Тканевий салон, гарне шкіряне кермо, мультимедіа, електростоянкове, повний склопакет, автосвітло, автодощ, все в нас присутнє. Трішки підтонований позаду, задній ряд сидінь виглядає непогано.
Парктроники зад також у нас присутні. Ось такий екземпляр зустріли. 16 рік, 181 заявляють пробіг за вартістю 17100 і йдемо шукати наступне. Зустрічаємо ще один екземпляр. Бачимо, пригнаний він у нас із Франції. Показую вам його також детальніше. Легкосплавні диски, літня гума, парктроники, туманки, лінзована фара. Все в нас присутньо. Складання дзеркал бачимо. По характеристиках це в нас 19 рік, 1,5, 157 заявляють пробігу, 17750 вартує на старті. Без панорами, безключовий присутній, комбінована тканина, шестиступка, гарна мультимедіа, електростоянкове, ломане кермо, повний склопакет, все у нас є. Задній ряд сидінь, парктроники зад також присутні. Ось такий екземпляр зустріли, свіженький, 19 рік, гарний пробіг, 157 заявляють, 17750 вартує на старті, йдемо шукати наступне. Зустрічаємо ще ось такий синенький екземпляр, і що ми бачимо, також він у нас пригнаний із Франції, лінза, туманка, парктроніки, все в нас присутні, легкосплавні диски, гарна мішелінська літня гума, складання безключовий також є. По характеристиках 19 рік, 190 пробігу, 17200 вартує, 1,5 дизель по салону. Так, він у нас, до речі, на автоматі, електростоянкове, гарна мультимедіа, гарне шкіряне кермо, повний склопакет, автосвітло, автодощ, круїз, все присутнє. Задній ряд сидінь, парктроники зад також є. Такий цікавий екземпляр на автоматі, 190 пробігу, 19 рік, за вартістю 17200. Зустрічаємо ще один чорний екземпляр і не дивуємося, він у нас також пригнаний із Франції. Це в нас 20 рік, лінза, парктроники, туманки, все в нас є. Континенталь гума літня, легкосплавні диски присутні, складання по характеристиках пішли. Це 20 рік, 1,5, також на автоматі, заявляє власник, не фарбована, 17300 вартує. На жаль, не вказаний пробіг. Безключовий присутній, комбінована тканина, повний склопакет, гарна мультимедіа, мультируль, автомат, електростоянкове, все в нас є. Задній ряд сидінь, шторка позаду бачу є, парктроники 360 позаду. Ось такий цікавий екземпляр ще зустріли, 17300, 1,5, 20 рік. На жаль, не вказаний пробіг, йдемо шукати наступне. Зустрічаємо ще один екземпляр на гарній комплектації. Парктроники у нас 360, LED Provision оптика, умивачі туманки, легкосплавні гарні диски. Він у нас на автоматі, зараз показую на Bose акустиці. 16 рік, 1,5, 224, 16900 вартує на старті. Безключовий, гарний у нас комбінований шкірний салон, гарне кермо, автомат, на гарній мультимедії, електростоянковий повний склопакет. Такий цікавий екземпляр.
Парктроники 360 ззаду. Ось такий екземпляр зустріли, 16,9 вартує на старті. Зустрічаємо ще один екземпляр, але він уже у нас на нашій реєстрації. Пише там офіційне авто, зараз все покажу. Лінза у нас присутня, туманка, парктроніки, легкосплавні диски, Continental гума також у нас є. По характеристиках це 21 рік. Брався із салона, один власник, 18 200 вартує, 123 заявляють пробігу, 1,5 у нас дизельок безключовий присутній, шестиступка електростоянкова, гарна мультимедіа, гарне кермо, повний склопакет також присутній. Ось такий екземпляр, бачимо, є додатковий комплект гуми, продавець відразу поклав. Цікаво. Ось таких пару екземплярів показав. Ціни бачили, пробіги бачили, можна шукати такі автомобілі. Є вони. Доволі цікавий автомобіль, і на автоматі можна шукати, і на механіці з різними двигунами 1,5, 1,6, навіть трапляється бензиновий, тобто можна шукати, ринок великий, їх є ще, можна ходити дивитися. Цікавить пошук такого автомобіля, контакти наші знизу, детально перевірити, кузов, технічний стан, фарба, пробіг, все це можемо вам надати. В підборі завжди все надсилаємо вам в відеозвітах, максимально коректно, що ви собі сидите, переглядаєте, вибираєте автомобіль. Цікаво, контакти знизу, телефонуйте.